Доброго ранку, малята, любі хлопчики й дівчата. Жовті листочки з дерев опадають, птахи у теплі краї відлітають. Дітки, а яка зараз пора року? Так, звісно, що осінь. А ми з вами знаємо, що осінь буває різною. Спочатку рання осінь, коли не дуже холодно. Потім настає золота осінь, коли дерева стоять з жовтим листям, як золотим. А далі пізня осінь, коли на вулиці вже зовсім стає холодно, а листя на деревах майже немає. Дітки, до нас завітала пташка. Прилетіла пташка вранці в дитсадок. Цій маленькій пташці дам я крихіток. Пташечка маленька, крихітки клює. Пташечка маленька голос подає. Погляньте, друзі, на цю пташку. Ви впізнали її? Так, це синичка, і їй дуже холодно, і вона дуже голодна. Ми з вами знаємо, що уже пізня осінь, і птахи відлетіли у теплі краї, а синичка залишилась. Може, ще якісь пташки не відлетіли у вирій? Погляньте, яких ви бачите пташок? Так, це ворона, горобець, голуб та сорока. А які з цих пташок маленькі? А які великі? Ці птахи залишаються зимувати у рідному краї і називаються вони зимуючі птахи. Я пропоную пограти нам у гру, яка називається «Скажи навпаки». Тож будьте уважні. Подивіться, горобчик маленький, а ворона? Так, велика. У сороки животик білий, а у синички? Ворона ходить, а горобець стрибає, молодці. У синички дзьоб короткий, а у ворони довгий, молодці, малята. А чи знаєте ви, що у кожної пташки є своя мова? Відгадайте, хто каркає? Так, а тепер послухаймо, як каркає ворона. Друзі, а хто скрекоче? Давайте послухаємо, як саме скрекоче сорока. А як розмовляє горобчик? Дітки, він цвірінькає. Давайте послухаємо, як він це робить. А тепер послухаймо, як тенькає синичка.
А чи знаєте ви, як розмовляє голуб? Голуби воркочуть. Дітки, уже стало зовсім холодно, а коли випаде сніг і настане зима, для птахів залишиться дуже мало корму. А як ми з вами можемо допомогти пташкам пережити морози та голод? Так, звісно, ми можемо їх підгодовувати. Можна разом із батьками виготовити корисні годівнички та насипати їсти туди пташечкам, які зимують у нашому рідному краї. Друзі, скоро настане зима, і птахам стане зовсім сумно, бо на вулиці буде холодно, і пташечкам важко буде знайти їжу. Ми з вами повісимо годівничку і будемо обов'язково пригощати наших маленьких друзів гостинцями. А зараз бувайте! До наступних зустрічей!